Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на першій подвійній битві на цьому каналі. Ця битва буде проведена в другому чемпіонаті ILLAYA по PvZ Fusion. Ну що, поїхали? Ось сітка для першого раунду, так як вона мала б виглядати до цієї битви. А ось як вона виглядає до цієї битви. Що не так? Ну, я би звернув вашу увагу на ось це. Бачите? Ну тепер точно бачите. Так, команди із астроплідами і ліхтарями довелося замінити. Діло в тому, що це комбо виявилося дуже потужним, і обидві команди з ним набрали б максимальну кількість балів. Не думаю, що ці дві зірки щось змінили в першій команді. Так я її перевіряв коли і побачив, що вона дуже сильна. І оскільки це було просто нечесно для інших команд і команди червоних, тому що там могли пройти дуже, дуже слабкі збірки тупо із-за того, що там виявилися дві такі суперімбові команди. І, як ви розумієте, це було знову ж таки нечесно. Тому я вирішив замінити ці дві команди, тим більше, що вони мої, а також додати правило, щоб не можна було додавати до команди з астроплідом, або просто зробити цю команду з ліхтарями. Ну, або з ліхтарями X6, там, в принципі, різниця невелика. І для того, щоб все було максимально чисто, чесно і взагалі, я зробив ось таке голосування. Там, як ви бачите, голоси розділилися. Ну, а якщо ви також хочете приймати участь в подібних голосуваннях і таким чином покращувати канал і такі чемпіонати, то підписуйтеся до мого телеграм-каналу. Ссылка в описі каналу. Гаразд, поїхали, то що підзатрималися. Адже на сьогодні битва команд. Грибний гриб від синіх, зірка під охороною від червоних, катапульта на максималках від жовтих. І також команда пародія на потрійну загрозу від зелених. Ну що, поїхали? Відкриває цю битву команда Грибний гриб. Цю команду зібрав Чарік. Що цікаво, що це єдина команда, яку зібрав не я в цій битві. В цій команді у нас льодяний домогриб, льодяний мракогриб і гіпногриб. Що цікаво, всі рослини, окрім мракогриба, ми вже бачили в попередніх битвах або в попередньому чемпіонаті. Ну, що я можу сказати? Я вітаю тебе в моїх чемпіонатах, льодяний мракогриби, якщо я, звичайно, правильно провідміняв його назву, точніше ім'я. А тим часом зомбаки підходять до гіпногриба і, на щастя, льодяний димогриб встиг заморозити зомбі з конусом, із-за чого він не встиг з'їсти цей гіпногриб. А там ще й сам гіпногриб був з'їдений зомбі зомботаніком вишневим.
А тим часом він був зупинений за допомогою заморозки цього самого зомбака. Але зомбака він вбив, заморозка завершилася, але почалося інше. Як можна помітити, ця заморозка також завершилася, і цей зомбак дуже впевнено пошалпав до команди. Він вже дійшов і навіть почав кусати льодяний мракогриб. Що? Так, він його навіть з'їв! А найжахливіше це те, що льодяний димогриб має дуже слабкий дамаг. Так, він ще має шанси відбитися, але вже 1,5 бали були витрачені на тому, що там димогриб, гіпногриб не витрачає за собою бали за таке з'їдання. Але так, зомбак повністю з'їв цю команду. Друга команда — це команда Зірка під охороною, що виступає від червоних. В цій команді ми бачимо потрійні горохострілові погриби, ліхтаровий кактус і 6 ліхтарів, що стоять навколо нього. Якщо вам цікаво, до чого тут зірка і чому під охороною, то, ну, діло в тому, що цю команду довелося дуже сильно змінювати, і зірка, і охорона кудись пропали. Власне, там охорони і так не було, я не знаю, від чого під чим я придумав цю назву. На самому ділі ця команда доволі таки непогано розправляється з першим раундом. Врешті-решт погриби наносить дуже величезний прямий дамаг, а ліхтаровий кактус ще й пронизливий. Ну, хоча там набагато менше. Але можна побачити, що зомбак вже підійшов до ліхтаря, а він все ще в своїй першій стадії. Ось йому збили цю стадію, він в другій. Він йде до... І що він реально їсть ліхтаря? Невже ми будемо бачити відразу дві команди, що програють в цьому раунді? Причому під чисту з перших чотирьох команд була лише одна така. Але ця команда, схоже, реально збирається також програти. Залишився лише один повгрибовий потрійний горохостріл, але його також з'їдають. Друга поразка за сьогоднішній день. Третя команда — це у нас команда під назвою «Пародія на потрійну загорозу». В цій команді ми бачимо залізний горохостріл, льодяний кавун і чомпер. Ну, так, я її намагався зробити дуже схожим на відому потрійну загорозу із чемпіонату Зічі, але щось не вийшло, як на мене. Ну, горохостріл і льодяний кавун також є, а ось яблукової мартири просто не було в тірлісті, тому що їх, в принципі, немає в PvZ fushion. На самому ділі ця команда справляється з першим раундом доволі таки впевнено. Тут і заморозка, льодяний і залізний горохостріл. І знову залізний горохостріл проти зомбі в пакеті. Щось в останній час у них дуже, дуже часто битва виходить. Але цього разу залізному горохострілові допомагає льодяний кавун, бо навіть якщо оцей зомбак дійде до чомпера, то, ну, його просто з'їдять. Як ви розумієте, у нього тут просто немає жодних шансів. Але вбивати його будуть неймовірно довго, тому давайте тут трішки прискорюється це дільце. На самому ділі ця битва тривала всього-навсього хвилину, якщо згадати, скільки тривала просто битва залізного горохостріла проти цього зомбака. Але він весь час топтався десь по центру у чорної частини поля, якщо так можна назвати. І ця команда справилася. І ось остання команда. Ця команда називається «Катапульта на максималках» і виступає від жовтих. В цій команді ми бачимо масло кавун, також капустяний зонт, І зірки, що стоять на краях. Подивимося, скільки балів набереться команда. Ну, в першому раунді вона виступає доволі таки впевнено і, чесно кажучи, є один момент, із-за якого я подумав, що із-за якого я дуже сильно хочу зависити цю капустяний зонт в тір-лісті. От здавалося б, дивіться, ця команда доволі таки впевнено, хоча і не 100% справляється. Маслоковону дуже часто везе на снаряди з маслом, але все ж таки зомбак доволі таки швидко проходить, хоча і не з повним ХП. А тут сталося ось це. Я, чесно кажучи, навіть подумав, що це не чесно, але потім згадав, що все ж таки капустяний зонт трішки втрачає ХП. І так, зараз на нас чекає ще одна дуже-дуже цікава битва. Цього разу вона тривала майже 1,5 хвилини. Це просто неймовірно довго. Скільки ж часу цей зомбак ходив, ходив, потім відстрибував, потім знову йшов, потім підстрибував, потім ловив масло, а потім знову йшов. Врешті-решт йому вбили, він зміг вбити всі рослини, точніше з'їсти, а йому тільки на самому ділі залишилося дуже мало ХП. Але врешті-решт він переміг цю команду. На диво багато балів витратила команда в цьому раунді. Бали змогла набрати, в принципі, лише одна команда, і це пародія на потрійну загрозу. І за цього вона виходить вперед. Другий раунд. Не звертайте уваги на те, що я буду залишати весь час якісь рослини з інших команд. Це для того, щоб їх накрафтити 10 тисяч років, а ще заощаджувати місце в колоді для того, щоб можна було взяти побільше раундів. Та й, в принципі, щоб. Коротше, я не знаю, що ще видумувати, просто давайте подивимося на цю битву. А тут, на самом деле, у цієї команди діла доволі таки гарно йдуть, тому що гіпногриб зміг з'їсти зомбі-футболіста, який зміг з'їсти всіх інших зомбі. Не звертайте увагу на те, що я буду частенько зупинатися і все таке, я тут трішки захворів, здається. Тим часом ця команда вже змогла вбити першого зомбака, а та й другого також. Чесно кажучи, не знаю, чим тут можуть зомбаки загрожувати. І з найнеприємнішого раунду цей раунд перетворився в якийсь, ну, дуже простий. Зомбі-футболіста добивають, і це перемога. Тепер черга тимчасового лідера команди пародія на потрійну загрозу. І тут я чесно не знаю, чи можуть зомбаки загрожувати команді. Я дуже сумніваюся, що вони навіть встигнуть до чомпера підійти. А ні, дивіться, підходить, а ні. Одного вже заморозили. На самом деле дуже цікава механіка у льодяного кавуна і, в принципі, льодяних рослин в PvZ Fusion. Це мати шанс на повну заморозку. Як на мене, таке треба додати до PvZ 2. А тим часом ця команда додає собі 3 бали. Ця команда досі не має балів, тому їй було б дуже непогано набрати 3 бали. Тим більше, що раунд доволі таки простий, як ми вже розуміли із сьогоднішніх команд.
Але зомбі-футболіст так не вважає. Він разом із зомбі-шестом біжить до команди. Найголовніше, що зомбі з шестом може просто перестрибнути цей зонт. Він реально так робить і реально починає їсти кавун. Що, зомбака зупиняють? Але футболіст досі бігає. Він має набагато менше ХП, аніж той самий зомбі з пакетом. Але він набагато швидший. Маслокавун збирається це виправити і постійно вилітає масляні снаряди, і так ця команда перемагає. Але було близько. В цьому раунді всі команди набрали по 3 бали. Третій раунд, і ось тут у команди Грибний Гриб можуть початися проблеми. Причому, ну, такі, немаленькі. Діло в тому, що ця команда повністю не має жодної атаки на відстані, і тому катапульти будуть просто спокійно розбивати всі рослини. Тут, як на мене, все ж закінчиться доволі таки швидко, а приблизно тоді, коли катапульта завершить розбивати всі рослини. А це станеться через 3, 2, я сказав 2, 1. Та може швидше якось, а? Ну і, на щастя, катапульти реально дуже швидко поїхали, а мені не доведеться це прискорювати, ну тому що так все доволі таки швидко. Всім і так зрозуміло, що це поразка. А ось у другої команди, навпаки, вся шкода на великій відстані. Ось тут я навіть не знаю, що можна надіятися катапультами. Це одна з найкращих команд для проходження цього раунду. Тут і велика шкода в принципі, і велика шкода пронизлива. Катапульти встигли забити деяких повгрибів, але це їм нічого не дало. А ось і тимчасовий лідер. Команда пародія на потрійну загрозу. Тут, ну, на самому ділі залізний горохостріл, як ми бачили в першій битві цього чемпіонату, взагалі може справитися з цим раундом один. А тут йому ще й допомагає людина кавунопульта. Ну, людяний кавун, то, в принципі, без різниці. Катапульти просто нічого не змогли тут зробити. Ну і остання команда, яка поки що виступає так собі. Перший раунд вона програла, другий пройшла ледь-ледь. Але в цьому раунді ця команда просто ідеальна. Тут не те, що маслокавуни, які доволі таки потужні, а ще із зонтами, та ще й самі зонти, які просто блокують абсолютно всі снаряди. Без шансів. Тут, до речі, навіть зірки чимось допомогли. Ну, коротше, розвалюється остання катапульта, раунд закінчується. В цьому раунді усі команди, окрім грибного гриба, набрали по 3 бали. Раунд зомбі на шарі. Перша команда, а саме грибний гриб, в ньому немає абсолютно жодних шансів. Вона не те, що не вміє атакувати зомбаків на шарі, та й в принципі не вміє атакувати жодних зомбаків на такій відстані. А от друга команда, ну, ви самі все бачите. Ліхтар. Ліхтар або кактус — це ідеальне рішення для цього раунду. Та, в принципі, звичайно, кактус теж підійшов. Переходимо до тимчасового лідера команди пародії на потрійну загрозу. Вона досі не витратила жодного балу, але зараз, здається, доведеться. Ну не вміє ця команда атакувати зомбі на шарі. Остання команда, яка також нічого не вміє. До речі, не звертайте уваги на ту величезну кількість зірок. Це просто тому, що я перевіряв стару версію команди Зірка під охороною. Ну, тому що ще тоді не знав, що вона імбалансна, і заімбова, і взагалі її раунд закінчився все. В цьому раунді бали набрати змогла лише команда Зірка під охороною, яка із-за цього змогла зрівнятися з лідером. Поки що команда Грибний гриб найгірша, так ще й з доволі таки великим відривом від першого місця. Подивимося, чи зможе вона відігратися в цьому раунді. Нагадаю, що це раунд зомбі шарами для боулінгу. Ну, це, в принципі, ви всі зараз бачите. Вони вже під'їжджають до місця атаки льодяного димогриба, і вони витримують і починають давити всі рослини. Вже мінус бал вони зробили, тому що задивились рослини. Один шар перекотився колись на фланг, а інші почали ламати все, що бачать. Залишилось лише два димогриба, залишився лише один димогриб. Коротше, це 1/3 бала. Ну, хоча б не нуль. До речі, в цьому раунді у команди Зірка під охороною є один величезний плюс. Він в тому, що ці шари можуть просто переїхати ліхтарі, але при цьому нічого не станеться. Із-за того, що ці рослини кастомні, і вони завжди переносять свою ціну на інші рослини. Ну, в цьому раунді це доволі таки сильно знадобилося команді. 3 бали. Повертаючись до того самого відео про щось типу піраміди горохострілів, то нагадаю, що конкретно там залізний горохостріл не справився із шарами. Але цього разу йому допомагає льодяний кавун, да і плюсом там чомпер. Нагадаю, що він взагалі може справитися один з цим раундом. Ми це вже бачили в попередній, здається, битві. А із залізним горохострілом та льодяним кавуном шари навіть не встигли докотитися до чомперів. А ось тут сталася така ситуація, ну коротше, дивіться, зонти, здається, знову must have, адже вони просто можуть зупинити ці шари і далі їх просто переб'ють. Але, ну, далі сталося щось прям незрозуміле. До речі, я підмітив, що маслокавун не може зупинити ці шари. А ось дивіться на нижній. Що сталося із зонтом? Шар просто прокатився через нього. Куди втратилася ця вся головна приголюха цього зонта, щоб зупиняти шари? Що сталося? Так, ну давайте по порядку. Спершу команда Грибний гриб набрала 1/3 бала, а команда Зірка під охороною і пародія на потрійну загрозу по 3. А катапульта на максималках... Ось та сама битва, просто я її дуже сильно сповільнив. Давайте розбиратися. При звичайних умовах кожна рослина тут би коштувала 1/3 бала. Але зірка, яка завжди приносить свою ціну на дві інших рослин, ну, точніше, на залишок, коротше, рослин, тут не коштують нічого, а от інші рослини коштують 1/3 плюс 1/6 від 1/3 помноженої на 3. Ну, коротше, у нас тут не вища математика, а ПВЗ чемпіонат, тому просто давайте скажу результат. А саме кожна рослина коштувала би півбала.
На самому ділі я довбень, адже це все можна було просто порахувати по тому, скільки рослин на цей момент зараховується. Але замість цього я якийсь екзамен по математиці влаштував. Гаразд, коротше, залишилася лише одна рослина, а отже лише півбали. А саме стільки залишиться цій команді. Передостанній раунд, що має назву «Неприємний раунд». Цей раунд реально доволі таки неприємний, і в ньому завжди стаються якісь неприємності. Наприклад, зараз зомбі-дельфін застрибнув до цього. До речі, я також доволі таки неприємно залишив одну зірку, але враховуючи те, що навіть з нею команда програла, ну так, я трішки тут проспойлерив, але все і так зрозуміло. То ця зірка нічого не змінила, навіть якби її не було. Справа у команди Грибного Гриба з кожним раундом все гірше. Інші команди вже відірвалися від нього доволі таки сильно. Чи зможе ця команда збільшити відрив? І здається, що зомбі-стрибун Кавуновий не хоче цього допустити. А отже, це шанс для команди пародія на потрійну загрозу для того, щоб знову стати найкращою командою з усіх чотирьох. На самому ділі у неї все доволі таки непогано починається, Чомпер з'їв дельфіна, але ось що зробити зі стрибуном? У нього залишилося доволі таки багато ХП досі, більше за 1000. І зараз може допомогти лише суперзаморозка, про яку казав сьогодні. Але ні, вона не випала. Невже жодна з команд сьогодні справиться з цим неприємним раундом? Ну, не знаю, як щодо всіх, а поки що програли лише три. Зомбі з шестом вперше, здається, за всі рази був хоча б в чомусь потрібен, адже він дуже сильно зняв ХП зонту, за чого зомбакам доведеться менше разів на нього наступати, і за чого і зараз, здається, лише два рази на нього можуть наступити, і він розвалиться. Ось залишилося лише один раз, а у зомбаків все ще доволі таки багато ХП. Схоже, це реально буде ще одна поразка. Так, реально, вони встигли добити, зараз може допомогти лише те, щоб маслокавун просто викинув в них все масло за день, а то й за 2 дні, а то й за тиждень, не знаю. Коротше, не було у нього стільки масла. Коли до сьомому раунді усі команди провалилися. Що ми маємо перед останнім раундом? Команда Грибний Гриб, здається, може максимум набрати 7 балів і 1 третю. У інших команд справи набагато краще, але все одно на те, щоб стати найкращою командою за сьогодні, претендує лише дві команди. Зате команда Грибний Гриб може стати найгіршою командою за весь час. Для цього цій команді треба набрати менше 2 балів. Ну або 2 бали. Останній раунд. Це, як я вже казав в попередньому або позапопередньому разі, або обидва рази, що цей раунд треба назвати раунд, що цей раунд є гібридом раундів на спам і раунду на фланги.
У цій команді є доволі таки сильний захист флангів, але по іншим доріжкам зомбаки вже прориваються. Вже є два прориви, здається. І ще один. Роблять ще один прорив. Залишилася лише одна доріжка. Чи зможе вона залишитися? Ця команда вже, до речі, поставила антирекорд, з цим я її вітаю. Ну, вона вже витратила більше балів. Коротше, а ось щодо залишка зомбі, то, ну, не знаю ще. Ще одну доріжку не прорвали, і це доріжка знизу. І, чесно кажучи, нам залишилося лише два зомбі, які можуть ще теоретично її прорвати. Зомбак Гіпноденсер не зміг цього зробити шестом. А ось Гіпноденсер білий ще може це теоретично зробити, адже у нього залишилося ще на самом деле доволі таки багато ХП, але він і так він призиває. Це прорив по всім дорожкам. А ось і одна з команд, які претендують на те, щоб стати найкращою командою на сьогодні. Ось у цієї команди тут можуть бути величезні проблеми. Ні, не по центру, по центру все гаразд. Але все діло у флангах. Із-за того, що із-за ліхтарів навіть там перестрибують стрибуни і дуже швидко переривають. Із-за цього навіть виникають проблеми деякі в центрі, але все ж таки їх вдається усувати. Гризуть погреби. Чи зможе ця команда стримати як мінімум три доріжки на верхніх і на верхній нижній, але все ж таки прорив по одній з доріжок. Залишилося лише дві доріжки. Що? Одна доріжка? Стоп, що? Зомбі з'їли передостанній мозг? Ну, я так думаю, що ви всі розуміли, що ця команда тут повністю програла. Навіть по центру зомбаки прорвалися. А із-за цієї поразки команда пародія на потрійну загрозу має шанс вирватися вперед. Якщо вона набере як мінімум один бал, то виграє в сьогоднішній битві. А якщо набере всі 5, то поставить рекорд цього турніру. Чомусь Чомпер не може з'їсти цих зомбі, не знаю чому, він просто їх кусає. Але проблема цієї команди в тому, що єдина рослина, яка вміє атакувати фланги в цьому раунді, це льодяний кавун. Він цього, ну, чесно кажучи, може зробити лише якщо є ціль по центру, але залізний горохостріл і сам льодяний кавун дуже швидко розправився із цими цілями. Чесно кажучи, на цьому моменті думав, що раунд завершений, навіть замінив несмачні рослини для того, щоб перевірити наступну команду. Але досталося ось це. Так, це прорив третьої доріжки, це було 100% неочікувано. Я, чесно кажучи, реально цього не очікував. Але, ну, тепер зомбаки вже точно нічого більше не зможуть прорвати, із-за того, що всі доріжки, на яких вони ще можуть прорватися, вже прорвані. А так лише 2 бали. Переходимо до останньої команди і останньої битви на сьогодні. Це команда Катапульта на максималках, що сьогодні разом із командою Грибний Гриб виступає так собі.
На самом деле у неї та ж сама історія, що і в команді пародія на потрійну загрозу. Ну, так, звичайно, тут ще є зірки, але все ж таки кавун — це, ну, основний вид оборони від флангових атак. Як можна побачити, вже прорвали зомбаки три доріжки і можуть ще в теорії прорвати одну. А, ні. Залишилося лише два зомбаки. Чесно кажучи, я не знаю, хто ще може повірити. Що? Що просто? Я правда іноді не знаю, чого чекати від цієї гри. Просто неочікуваний раунд і неочікувана поразка. Я правда цього не очікував. Серйозно, я коли це записував, я ж підстрибнув, коли це побачив. Але так воно і є. Коротше, команди Грибний гриб і Зірка під охорону не набрали балів в цьому раунді. А от команди Катапульта на максималках і Пародія на потрійну загрозу набрали по 2 бали. Що можна сказати по ітогам? Команди сьогодні набрали, ну, дуже мало балів. Найкраще за сьогодні команда Пародія на потрійну загрозу набрала стільки ж балів, скільки й найгірша команда з першої четвірки. І того ось результати. І що ми маємо? Команда синіх тепер найгірша, а команда зелених найкраща. Ну, синім просто не повезло з командою Грибний гриб, яка прям, ну, дуже погана. До речі, ця команда навіть перебила результат імітатора Ремофана. Хоча немає нічого проти автора цієї команди. Ну, не вийшло і не вийшло. А якщо ви самі хочете забрати якусь команду, то підпишіться на мій телеграм-канал, знову ж таки. Ссылка в описі каналу, повторюю, я вже, ну, здається, п'яте або шосте відео підряд. Коротше, ставте лайки ще раз і пишіть коментарі, якщо вам сподобалася ця тема із подвійними битвами. Або якщо не сподобалося, так, також, в принципі, пишіть. Я вас на все завгодно можу забайтити. Коротше, дякую всім за перегляд і всім до побачення!